У 2009 році акт про передачу Міністерством оборони України Народного господарства Івано-Франківська земельної ділянки площею 1,4 гектара. Власне, по е, шпитальній 5. Цей акт є, так? Але до сих пір не виготовлено акту на право власності територіальної громади міста Івано-Франківська. От коли цей акт буде виготовлений, тоді місто має право війти туди і робити на тій території все, що захоче.
Ну.
Ось в чому діло. Ми говоримо про землю, але місто ще землі не взяло. Давайте, давайте.
Містові не потрібно брати землю, пане Андрій.
Ні, давайте, давайте місто має якісь документи мати на, це, на цю землю, правда?
Не обов'язково.
Поясніть в двох словах.
Але може ж То цього, цього документу достатньо.
Але, але за, за е, крім, крім об'єктів нерухомості, крім землі під об'єктами нерухомості, які є власністю певного
А ну подивіться, я.
Ну так,
суб'єкту.
Але там величезна територія.
така витинанка якась.
Безумовно. Якщо б робити витинанку, то що каже пан Ігор, безумовно, можливо.
Але ми можемо промоції робити, акції робити на території самого палацу.
Це от то, що говорив пан Володимир, що почати від брами, там є середина, там нема об'єктів е, нерухомості.
І тоді хай буде встидно власнику.
А ви пам'ятаєте, коли він долучився до фінансування реставрації брами?
Звичайно.
Коли, коли перепрошую, е, створений був фонд, і е, мешканці міста вже зібрали там скільки 150 тисяч і вирішили, що за, за гроші мешканців будуть е, реставрувати по- е, комплекс, ком, е, елемент комплексу, який
Брама.
Ну там не зовсім
є,
Вибачаюсь, це,
так.
який у власності.
це спірне питання, це спірне питання, чи тоді?
Насправді там не зовсім так було.
Може, і-
Це тоді, коли е, почали вже е, депутати обласної ради е, насідати на Башеванюка, тоді він почав дзвонити до нього майже кожен день, і тоді це рушилося. А, а так до того часу то.
ну, але що стало, але що стало причиною? То, що зрушили, з- знизу зрушили.
Причиною стала ініціатива. Ні, причиною стала.
Знизу зрушили.
Ні, дуже просто.
Ініціатива.
Причиною стало постійне питання. Ми ставили питання постійно, що робити з палацом, палацом, палацом. Почали виходити на зв'язок з Бахматюком. Виявилося, що він тричі просив місто прийняти, він хотів передати. Як, чому там це не відбувалося, це інше питання. Але ми хотіли якось зачепити це діло. Виявилося, що ми не можемо нічого зайти там ніяким чином е, почати реставрацію. Ми сказали, о, брама, вона в поганому стані, людям на голову впаде.
У вас погані спортсмени біля вас бігають.
Ні, брама. Взялися за браму. Взялися, ну давай, давай, мовляв, це вже містове. Тоді давайте, може, місто, е, хай вже браму робить за свої гроші.
Але в нас нема, не буде ніяк...
Ну і так ніби зібрали з депутатів, зібрали.
У нас не буде ніякої проблеми проводити археологічні е, розвідки на самій території палацу. Якщо це територія
Так.
Безумовно.
міста, при чому тут власник? Це територія міста.
Ми можемо проводити.
Е, ну,